Чому ми продовжуємо сміятися з гуморесок Павла Глазового? Майже напевно ви коли-небудь чули найкращу відповідь на закиди «Зачем мне учить вашу українську мову, у меня есть свой прекрасный рускій язик». Звучить вона наступним чином. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови. Можливо, ви усе це чули не в такій красивій віршованій формі, як це зміг викласти український поет Павло Глазовий у своїй гуморесці «Кухлик». У ній український дідусь з проханням показати йому саме цей важкий для російських вух та щелеп предмет, та ще й зі смужечкою розпочинає класичний сюжет за участі продавчині росіянки, який і закінчується геніальними рядками. Глазовий взагалі був майстром гострого і дотепного слова, завдяки чому гумориста двадцятого століття пам'ятають і в епоху перегляду стендапів на смартфонах. І це при тому, що початок його біографії аж ніяк не можна назвати смішним. Народився Павло на Херсонщині у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. У віці одинадцяти років йому довелося пережити голодомор, під час якого померла його маленька сестра. Далі він пережив усі жахи ес ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцятих років, а у тисяча дев'ятсот сорок першому стати частиною Совєтської Червоної армії, яка саме вступила у протистояння з Третім рейхом. Павлу Глазовому довелося побути авіамеханіком, здійснювати вильоти як стрілець-радист. Потім він опинився в оточеному Ленінграді і там рятував дітей з палаючого будинку. І усе це поету довелося пережити ще до того, як йому виповнилося двадцять три роки. Можна було б очікувати, що після пережитого Глазовий стане похмурою і неромантичною людиною. Проте пристрасть до поезії була у нього з дитинства. Навіть на війні він продовжував складати вірші і записувати їх у спеціальну книжечку. Саме ця пристрасть до літературної творчості спричинила головний поворотний момент у його житті, коли він вже після війни навчався у педагогічному інституті в Кривому Розі. На нього звернув свою увагу видатний гуморист Остап Вишня. Його творчістю Павло захоплювався ще зі шкільних років. І ось тепер кумир дитинства Глазового визнав його талант. Та ще і як визнав! За його підтримки вірші молодого поета в головному гумористичному виданні України журналі «Перець». Що ж у них такого було? Глазовий умів усього в кількох віршованих рядках розповісти смішну історію, яка була зрозуміла усім. При цьому він не забував зробити свої твори не тільки смішними, але ще й привабливими з чисто художнього погляду. Їх можна сприймати чисто як вірші, не роблячи акцент на смішних моментах.
Докоряє дід онуці, дивні нині діти, розучилися дівчата навіть червоніти, а колись були дівчата дуже соромливі. Скажеш слово, червоніли, як той мак на ниві. А онучка аж руками вдарила о поли, я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи. З такими ось коротенькими чи не дуже віршованими історіями Глазовий і увійшов в українську культуру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесят перших роках він працював у «Перці» на постійній основі, як його головного редактора. Його гуморески друкувалися там постійно і дуже подобалися читачам. Чого ще міг би чекати автор, проте зрештою Глазовий на цій роботі не втримався. Причиною стали його непрості стосунки із совєтською владою. І ні, він не виступав проти неї прямо, жодного відверто дисидентського твору у нього немає. Проте за межами політики Павло Прокопович дозволяв собі писати у віршах все як є, не дивлячись на суспільний запит, який диктували в обкомах та райкомах, а коли йому щось не подобалось, ходив у високі кабінети сваритися. Популярність Глазового в народі була великою, язик гострим і у житті, а сам він абстрактного гніву начальства не дуже боявся. Вочевидь, він перейняв це у свого вчителя Остапа Вишні. Той жартував навіть перед слідчим О Ге Пе У, який допитував його за звинуваченням у злочині, яке загрожувало йому смертною карою. Після того, як Павло Глазовий покинув «Перець», він деякий час працював в журналі «Мистецтво», де оглядав новинки кіно. А з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вступив до Спілки письменників України і до кінця життя займався лише літературною творчістю. Щоправда, і там він продовжував висміювати усе навколо. Ось, наприклад, як він закінчив гумореску, в якій він описує актуальну і нині ситуацію. Старий літератор виговорює молодому, що той вжив у вірші слово «дураки», якого в українських словниках немає. Ось як завершилася ця історія. Перегляньте словники. Хто ж цього не знає? Дураків у словниках не було і немає. Початкуючий поет посміхнувся в'яло. В словниках бо їх нема, а кругом чимало. Неважко не помітити, що гуморески Павла Глазового являють собою поетизовані анекдоти. Якщо викладати їхню суть коротко, то стає не так цікаво. Проте завдяки майстерному володінню словом Глазовий уникає ефекту «я вже це чув». Його гуморески цікаві і формують цілісний образ вже в найнуднішій частині подібних історій – експозиції. Ось як він розпочинає вірш під назвою «Документ».
В багатьох до жартів є охота, в зоопарку просто серед дня. На велику клітку бегемота почепив хтось вивіску «свиня». Далі буквально однією строфою змальовується картина ображеної тварини, яка починає протестувати у доступній їй спосіб. При цьому кожен може упізнати в ній себе, коли нам держава видає офіційний документ, який не відповідає дійсності. Закінчення ж у цієї історії, як і завжди у Глазового, дуже дотепне і образне. А осел, що швендяв навмання, біля клітки загорлав «Не грюкай». В документі сказано «свиня», то сиди тихенько там і хрюкай. З настанням незалежності України Глазовий не припиняв писати. Щоправда, друкували його все частіше. Колишні партійні діячі, що взялися будувати демократичну державу, не сумнівалися, що вигинатися разом із ними Глазовий не буде. А він своєю чергою цілком виправдовував їхні сподівання. Чого тільки варті його гострі описи кримінальних бізнесменів тисяча дев'ятсот дев'яностих та їх розбещених подруг. Або як яскраво він змальовує захисників російської мови у Верховній Раді, які звинувачують своїх патріотичних колег у тому, що вони живуть за рахунок клятого Заходу. дві тисячі четвертого року Павла Глазового не стало. Про масштаб його особистості свідчить те, що повне зібрання творів, що вийшло вже після смерті, містить понад дев'ятсот гуморесок. Вони залишаються значущими і сьогодні, коли ми сміємося над зовсім іншими коміками. Причому, на відміну від останніх, Глазовий не намагався грати на висміюванні стереотипів, надзвичайно мало спирався на популярні меми свого часу.
Це ж було вже.
Він не принижував героїв своїх гуморесок більше, ніж вони самі у них це робили своїми діями. Деякі гуморески Глазового дійсно трохи нижче пояса, але у порівнянні із більшістю сучасних гумористів він дуже цнотливий, і це однозначно плюс, а не мінус. Замість того, аби гнатися за сучасними йому мемами і стереотипами, які диктує мінлива погода суспільства та політична обстановка, він змальовує архетипічні ситуації, які залишаються в нашому житті незалежно від того, хто зараз при владі. Саме тому чимало гуморесок Глазового залишаються такими ж гострими, як і півстоліття тому. Закінчити розповідь про нього хотілося б гуморескою про хохлів та сало. Усі знають, що жарт про це найгірше, що може видати комік зі сцени, бо воно одночасно дуже тупо і принизливо для нашого народу. Проте у Глазового ця тема звучить дуже виважено, і в кінці він викручує все так, що ти не тільки смієшся, але й відчуваєш гордість за себе як українця, за Глазового і, звичайно ж, за сало.
Події відбуваються у літаку, яким подорожує черговий український дідусь. Можливо, той самий, що купував кухлик. Він вирішив перекусити салом, і запах від нього долетів до кабіни пілотів. Стюардеса звертається до нього проханням поділитися шматочком для пілота, котрий хохол і любить цю страву. Дідусь відмовляє, і стюардеса забирається геть. Проте невдовзі повертається з новим проханням. Другий пілот теж виявився хохлом і теж любить сало. Проте дідусь відмовляє і йому, а на питання чому, як то кажуть зараз, базує. Дід насупився сердито. Поясню, мадам, той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам. Дякуємо, що були з нами. Поширюйте наші відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.